Чому статистика про користувачів може не потрапляти до Google реклами? А також при чому тут Opencart? Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції PPC Rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Причини, чому статистика по користувачам може не потрапляти до Google реклами, зазвичай це три. Перша – це аккаунт Google Ads не зв'язаний з аккаунтом Google Analytics. В такому разі користувачі можуть потрапляти до джерела трафіку Google Organica чи навіть Direct None. Друга причина – це на рівні облікового запису Google Ads не стоїть галочка, що потрібно кожному посиланню присвоїти автоматичну мітку GCLID або ж розшифровка Google Click ID. І третя найпоширеніша проблема, яка стосується CMS Opencart, це затирання або ж переадресація з мітки, яка присвоєна в Google рекламі чи в іншому джерелу трафіка. Я про це писав декілька років тому, навіть не дивлячись на те, що я давно писав цей допис, ще десь в 22-му чи в 21-му році, далі я оновив його. Ця проблема часто вспливає в чатіку Google Shopping, до якого ви можете доєднатися. Посилання буде в описі. Часто спеціалісти не можуть розібратися з написаного, що я тут мав на увазі. Тому я розкажу більш детально в відеоформаті. Я навіть сам потрапив в таку ситуацію, що ось в квітні місяці цього року я потрапив на свої ж граблі. Тобто я знав, що Opencart, ця CMS, вона затирає не тільки UTM-мітку, а й GCLID-мітку. Тому я не думав, що я на таке потраплю, але я потрапив, тому що в браузері неможливо було перевірити, що UTM-мітка затирається. Тобто все виглядало, як наче переадресації немає. Як я зазвичай роблю перевірку? Я заходжу в Google, пишу там ноутбук. Так. Натискаю на перший попавшийся сайт, наприклад, на розетку. Так. І далі мені потрібно проскролити в бік в адресному рядку, щоб побачити UTM-мітку повністю. Так. Я хочу знайти саме GCLID мітку для того, щоб перевірити свій сайт. І ось, наприклад, я бачу, є GCLID мітка. Так, я скопіював її. Вона починається з амперсанту, це означає, що ще якісь динамічні параметри перед цим є. Якщо динамічних параметрів немає, то в принципі можна ставити знак питання. Далі натисну на будь-який сайт.
який не рекламується. Ну, от, наприклад, там Comfy. Він не в рекламі, перейду на нього. Так, і перейду на будь-який ноутбук. Ось бачимо, що у нас .html закінчується URL. Далі я бачу, що немає динамічного параметру, я ставлю знак питання і вставляю свою UTM-мітку. І обов'язково дивлюсь, як мій URL новостворений буде реагувати на цю ситуацію, що я зробив. І натискаю Enter. Ось бачимо, що все у нас так, як було, так і є. Тобто ми додали динамічний параметр і додали нашу мітку. І у нас не відбувається, що якась буква там англійська F, B і тому подібне в верхньому регістрі перетворюється, наприклад, на таку F, на таку B. Тобто до нижнього регістру ця URL-адреса не опускається. Також може бути причина, наприклад, не в нижній регістр все перетворюється, а в принципі це все видаляється і знову становиться такий URL. Це також переадресація. В цьому випадку необхідно написати програмісту, щоб в файлі htaccess, це серверний файл нашого сайту, він повинен виправити редиректи, щоб з динамічних параметрів не було переадресації ні 301 редиректу, ні 302, ні іншого. Бо наші дані будуть потрапляти в органіку чи Direct, але не в те джерело трафіку, з якого прийшли користувачі. Повернуся назад до аналітики і розповім, що я сам потрапив в таку ситуацію. Тобто ми з клієнтом запустили проєкт, все було добре, ось в принципі можна подивитися по Google рекламі. Далі у нас була зупинка, тому що сайт все одно потребував доопрацювань під правила мерчант-центру, і програміст допрацьовував цей сайт. Після того, як він допрацював цей сайт, ми запустили рекламу, і у нас весь трафік пішов в Direct. Ось я можу Direct просто показати. Це ми помітили не одразу. Чому? Тому що в браузері, ось так я перевіряв, як тут я на Comfy перевіряв, і тут все було чітко. Як я ввів, так воно і було. І я не розумів, чому проблема ще існує, тому що трафік я запустив, але трафік весь іде в Direct. В браузері перевірка показує, що все добре. В такому разі я пішов в сервіси перевірки редиректів. Скопіюю цей URL з Comfy і піду в Google, напишу «перевірити Redirect. Перейду на перший попавшийся сайт. Тут у мене є поле для вводу цього URL. Я вставляю цей URL і натискаю Enter. Обов'язково у нас повинна бути 200 відповідь сервера. Якщо у нас відповідь сервера 301, 302, ще якісь там відповіді, це означає, що з динамічним параметром URL або взагалі не працює, або ж працює з якимись помилками. В такому разі нам необхідно звернутися до програміста, показати йому цю ситуацію і щоб він в серверному файлі прибрав цей редирект. Тоді ваші дані будуть відображатися в правильному джерелі, з якого прийшов цей користувач. Ось ми виправили дану ситуацію. Програміст довго не міг зрозуміти, що ми від нього хочемо, але після того, як ми все виправили, звісно, наша реклама відображалася в Google Analytics правильно, і дані до Google реклами потрапляли вірно. Ось така проблема з редиректами є на Opencart. Це може бути і на самописних сайтах, можливо, і на WordPress, але дуже часто ця проблема трапляється на CMS Opencart. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.